Друзі, привіт! Нарешті я дійшло діло до катка, яких я обіцяв у попередньому відео зробити. Ну, для себе обіцяв, ну, а вам показати, щоб ви побачили, що з цього виходить. В общем так, як ви зрозуміли, я роблю каток до фрези і до свого культиватора, до свого міні-тракторця. Зараз я вам покажу, що я вже зробив і як, і що буду робити далі. Так, друзі, ось така двохдюймова труба. Буде його ширина 1,20 м. В общем так, труба двохдюймова. Потім я виточив, ось зразу вам покажу, щоб не той. Ось такі, зараз ближче покажу, як вони, бо камера закріплена. Ось такі цапфи. Правильно ж вони називаються. Підшипник це вроді ступиця, а це цапфи. Труби тут, по-моєму, 57, а в мене там диски, зараз я покажу. Там на 60 отвори вже були. Ну, в общем, зробив так, що сюди запресував, не дуже туго. А тут теж так не дуже туго находять підшипники. З одної сторони так, і з другої. Ось так. О. Ось поки що отак, отаким макаром. Так. Відцентрував, вроді би крутиться нормально. Ну, можливо, отут покажеться, ну тут труба нерівно одрізана. Вроді рівно я пробував. Усе поки що нормально. Потім далі. Є у мене ось такі диски. Ось, бачите, товстенькі. По-моєму, вони, не пам'ятаю. А скільки вони зараз оцим чертільником хоч поміряю. 10. 10. Діаметр 40 були. Два штуки. Ну, я їх у купу зварив, он другий лежить, ну, прихваточками. І ось такий ще. Теж ось вирізав у ньому отвір. Я їх докупи прихватив отаку і розмітив, і попрорізав прорізі. Оці товсті в мене будуть ось так ось сюди на краї я поставлю. А цей буде посередині. Потім Зараз що я роблю? Зараз тут все відцентровано, підшипники я знімати не буду, а поприхвачую отак у чотирьох точках. Потім зніму підшипники, надіну диски і почну виставляти диски. Отцентровувати з одної сторони прихвачу, поставлю вище, щоб воно прокручувалося, щоб вони отак хоч приблизно не виляли, а більш-менш рівно. Прихвачу один диск, він у мене так тугенько находить сюди, думаю, а другий трошечки так я прослабив. Ну, нормально буде. Ці ось очки виточив я в себе на ставку. Ось така у мене болваночка, бачите, ось на 80 <laughs> із неї. Так, шинка в мене буде 40-ва. Тобто я зроблю, щоб не отак рівно було, а коли прихвачу один диск, тоді отвір, оці прорізь, другий, я зміщу, щоб воно було отак, ну, в общем, трошки якби по спіралі. Так, я гадаю, буде краще. Ну, в общем, зараз я це все діло і буду робити. Зараз прихвачую, розбираю, ставлю той. В общем, працюємо, працюємо, потихеньку працюємо. Так, ну от. І тепер з другої сторони те ж саме. Ну, це ми центр виставимо, то таке.
Поки що десь так. Буду обварювати, продовжувати далі. Що зроблю, покажу вам ще. Доробив я каток, майже доробив. Трошки зараз покажу вам із'ян. <laughs> Вон, бачите, ось тут ось. <laughs> Трошки невірно пропиляв більше, ну то нічого, то я зараз такий виріжу місяць, туди накладу і заварю. А так вийшло ось так. Бачите, на ширину трактора, даже трошки більше, ніж метр 20. 6 шинок ось таких. Ось бачите, вони чуть-чуть йдуть отак під углом. Ну, щоб захвачувало. Ну що ж, друзі, зараз я подоробляв, усі запчасті тут лежать. Я соберу і буду вам заодно розказувати, показувати, що і як я його робив. Тому що не показував відео, як я все оце остальні деталі виробляв, то <laughs> там то відео забувся зняти, то був удалив відео, то там трошки я переробив, не так зробив, був по-іншому, товариш підказав, зробив трошки по-другому. В общем, зараз я вам показую, собираємо його. Ось тут ось, бачите, оце ось дві таких труби. Сюди повинні кріпитися такі опорні колеса, ну їх не було, як я купляв трактор. До цього ми і будемо чіплятися. Виготовив я ось таку штуковину. Ось була в мене така трубка товстотіла, я її чуть-чуть сточив. Ну, тут прорізав, обварив ось таким макаром. Треба ще тут, от я пробки поставлю, а може заварю ще. Вставляється воно ось сюди. Отак ось. Так. Так як оці трубки товстотілі, ось, я не став через усе, щоб не ослаблювати нічого. Просто нарізав різьбу на 10, просвердлів, нарізав 2. Ось. В общем, оце отак воно буде. Ось.
Ну, повністю закручувати я не буду, тому що, о, дивіться, це де взялося. Тому що буду розбирати і буду фарбувати. Так. Ось такі підшипнички я вже показував. Ставимо їх зараз сюди. Недопрацювання, доварить щось може підчистить і буду фарбувати. Ну, а потім уже будемо випробування робити. Ось така конструкція. <laughs> Ну, я потім покажу вам її ближче. І спочатку не це. <coughs> Спочатку ось оце ось кріплення. Ось такі. Це я на пункті прийому металу були отакі вони сантиметрів по 25. Отакі швелірки. Якесь кріплення, може з яких стілажів. Тут навіть на англійському ось букви. Не знаю, з чого воно. Ну, воно якраз дуже хорошо <coughs> підходить на 60. Оце тут 60 на 40 оці штучки. Воно, бачите, капітально отак стає. Я їх повикористовував багато де як кріплення. Ну, оце ось. Так, значить, оце ось сюди. Отак, раз. А друге ось сюди. Отут болти на 12. Отак, раз. Я ж говорив, мені потрібна оця частина не нужна буде, а оця ось очки на культиватор я хочу ще, щоб він підходив цей каток і на культиватор. Ну, то я вже потім покажу. Так, тепер воно в мене ось отак ось. Дивіться. Ой. Отак, раз, зараз. Ось я тут із жигульовських болтів довгі такі спереді, там не знаю, з ходової ось поробив отакі притики. Ось так. О.
Буде, друзі, два варіанти роботи. Один варіант: каток вільно котитиметься і буде отак по нерівностях підскакувати. Потім варіант 2. Ще я пальці не зробив, ну зроблю. Зараз я вам покажу. Варіант 2. Оце буде фіксуватися. Тож зроблю такі самі притики. Оце на 12 болти в мене лишні залишились. І буде тут мертво. Але можна буде регулювати. Ось тут, бачите, піднімати і опускати. Тобто можна використовувати цей каток як і опорне колесо. Можливо, потрібно, щоб він дужче землю прижимав. І все. І так, і так. Ну, я ще хотів поставити ще третій варіант, ну поки що відмовився. Ось сюди ось пружину. Але коток дуже важкий, гадаю, вона не потрібна. Тобто так, прикручуємо далі. Отут ось зараз я вам покажу. Опа. Ось тут так у мене вийшло. Можна було зразу, але я трохи прошляпив і відпиляв. Коротше, я спочатку зробив отаку рамку кругом. Воно масивне, важке получилось, подивився, думаю, щось не воно. Якраз приїхав товариш, каже, отак і отак зробив, о, точно. І воно менше матеріалу, тобто вистачило матеріалу сюди і туди. Ну, ось так. Ну, прийшлось тоді, відпиляв я неправильно і прийшлось виготовити отакі мені ось сюди проставочки. Ну нічого, а що ж ти зробиш? Получилася плюс робота. А вони, бачите, ось я їх заварив. Це 60 на 40, метал тройка, так що нічого страшного, хай будуть. Ні шайбів, нічого, я ж уже говорив, ставити не буду і зажимати не буду, так тільки соберу, тому що я буду зараз його розбирати, я вже говорив, обдивлюся повністю, може щось десь туди-сюди. І буду фарбувати. Зараз другу сторону так само. І буде все вже готово.
Я опустив. Так. Ну, ось таке воно получилося. Бачите? Ось так. Не знаю. Зараз раму саму оце все пофарбую, а тут може і не буду. Дороблю. О, бачите. Ну, це не в ту сторону я крутнув. Так що якось так. Тут, я думаю, усе витримає. Розміри, друзі, немає. Хто скаже, яка ширина, як те, як се. Усе так з голови робив. Креслення ніякого я не робив. Методом тика, як кажуть. Пробував, міряв, опускав, піднімав, підставляв, трохи й помилок був наробив, але виправив. Вроді би все нормально. Тобто його досить легко зняти. Або ці болти з оцим вийнять. Ну, ці, мабуть, і не треба. Бо крім цього сюди нічого не цеплятиметься. Оці ось викрутив і з оцим зняв. І отак само воно перечепиться до культиватора. А тут просто залишиться оця рамина. Ну, ось таке воно. Можна, я вже говорив, виставити. Оце, бачите, я виставив на 0. Ну, як фреза стоїть на землі, так і це. Це наполовину. Тобто, щоб заглибити фрезу, треба просто його підняти. Фреза піде під землю, а це буде, ви можете виставити на любу висоту. Можна, коли підняти фрезу повністю, ну не повністю, а підняти фрезу, а опустити оцим винтом каток до самого низу, там залишається ще в мене 19 сантиметрів. Тобто, коли каток впирається в землю, то фреза до землі не достає ще 19 сантиметрів. Тобто можна в оцій комбінації використати сам каток. Ну, тільки щоб же ж отут було зафіксовано, щоб самим катком закаткувати, може щось можна прямо отак з фрезою, а фреза щоб не працювала. Ну і вже ж я ось показував. Ще раз вам зараз покажу. Ось. Зараз. Отак ось. О. Раз. Два. Ну і можете, буде тепер вона сама вільно, бачите, Котиться і отак по землі підніматися, опускатися. Ось, друзі, ось так. Щось правильно, щось неправильно. Пишіть коментарі. Зараз я трошки розповім про свій бистротракторець, бо задають запитань багато. Хто дивився, хто дивиться мої відео, то знаєте. Можете трошки перемотати вперед, а хто перший раз, то розкажу. Ось о. Тракторець у мене Янмар К3, 13 кінських сил. Він 90, а десь тут на дисках було. Щас я. 91 рік випуску. 34 роки йому. Ось такий. 1,5 роки я його як придбав. Не крутив ще жодного болтика. Трошки зробив трьохточкову навіску. Там у мене відео є, різні до нього навісне. Оце ж потроху роблю. Ось такий тракторець. Питають, де брав, за скільки брав. Ну, ціни міняються все, друзі. Дивіться ще раз. Поставте на паузу і ось очки. Це мені там і приклеїли. Міні-трактори, Тотус трактор, Вінниця. Ось їхній сайт, ось їхні номера телефонів. Ось така наклеєчка. Телефонуйте ось по цих номерах телефону і запитуйте. Або є у них і YouTube канал, є і сайт. Там всі різні тракторці від маленьких і ще менших до там 40-50 сил, які хочеш. Кубота, Ісекі, Янмар, в общем, всі япошки, які хочете, на будь-який смак. Туди телефонуйте, кого цікавить, і запитуйте. Ось такий маленький хороший тракторець, багато про нього розказувати не буду. Економний для великих, там, якщо кілька гектарів, то він малуватий, а у мене тут до гектара землі, повністю він справляється зі своєю роботою. Вистачає, маленький, повороткий, заїдеш куди вгодно, виїдеш. Мені вистачає досить. Один єдиний його недостаток, що він легкуватий, його 650 кг ваги. Ну, це <laughs> якби з другої сторони і плюс. Наприклад, коли їдеш плугом, я за корінь зачепився, то він обороти не втрачає, а починає зариватися під землю. Тобто в нього нема. Ілі він тягне щось, або він гребеться. Важко йому не буває. Або він тягне, або гребеться. З двох одно все. Отак. Щоб він напинався, то такого нема. <laughs> Ну ось, друзі, на цьому буду своє відео закінчувати, щоб не вийшло дуже довго. А вже в наступному тут я обдивлюся, говорив, дороблю, пофарбую.
І будемо випробувати. Будемо дивитися, що з цього вийде. Ну, а поки що якось так, на мою думку, досить таки і непогано вийшло. Можливо, прийдеться, у мене там є квадрат 10 на 10. Отут, можливо, поставити, щоб дужче. Не знаю, подивимося. Зробимо випробування це пізніше. Бо сьогодні дощ уже передають ввечері, там дощі, тоді мороз. Тобто, зараз ми його доробимо і потім слідуюче відео я вже буду фрезерувати грядку свою і підніму і з ним, і в такому режимі, і в такому режимі. Усе покажу в трьох режимах. Просто профрезерую без катка, підніму його. Потім його, щоб він отут без оцих фіксаторів сам собі піднімався, як йому треба. Ну і третє, пройдемося, зафіксуємо і там на яку глибину, щоб він був як, типа, як опорні колеса каток. Спробуємо і так. І там тоді я вам покажу і подивимося, що з цього вийде. То буде наступне відео. Так що якось так. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео, буду розбирати, підготовлювати його до фарбування. Можливо, сьогодні і пофарбую. Тут то фарбувати чепуха. У мене є червона і чорна краска у балончика. Каток покрашу, пофарбую в чорний, а раму приблизно буде така, як і фреза, щоб воно трошки, мов, плясало по кольору. <laughs> А там, ну то таке. То. Ну, в общем, на цьому буду закінчувати. Можливо, щось буду там токарить, робити. Ну, не знаю, яке наступне відео буде. Ну, обов'язково буде і досить скоро. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Далі буде багато цікавого про все. Фрезерування, орання, садіння, косіння, точіння на токарному сварку, станку, верстаті, тобто свердління, різання, варіння, все, що хочеш, коротше. Буду все робити і вам показувати. Ну, кому цікаво, то дивіться, ставте лайки, коментарі пишіть, що я правильно роблю, що неправильно. Ну, а кому не подобається, то це легко. Виключили, перейшли на інший якийсь канал, на інше відео. Це буквально одна секунда. Так що на цьому все. Пока, до скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!